Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку на вулиці Даньшина розпочали заміну теплової мережі. Мешканці трьох багатоповерхівок без гарячої води.
Разів два в рік постійно ремонтували.
Понад шістсот кілограмів хліба за час повномасштабної війни спекла для військових лучанка Анна Дігалевич з подругами.
Ми знаємо, для чого ми печемо цей хліб, тому що ми знаємо, що наші хлопці будуть там ситі.
Переселенці з Харківщини та Херсонщини і волиняни створили музичний гурт. Співаючи, збирають гроші для Зе Ес У.
У Луцьку на Даньшина один розпочали заміну теплової мережі. Труби розрили у дворі будинку, розповідає заступник директора Луцьктепла Василь Бублій. Каже, попередня заміна була два роки тому. Через постійне підтоплення мережі знову потребують заміни.
Бачите, в якому стані теплова мережа постійно залита, і її треба замінити, щоб мешканців прилеглих будинків було тепло, не було поривів. Ми знали, що це аварійна ділянка і в міжопалювальний період її треба замінити. Тут чотири труби, як ви бачите, опалення і гаряча вода. Труби є попередньо ізольовані, металеві труби в поліетиленовій оболонці і між ними пінополіуретан, гарантія на які до п'ятдесяти років.
Місцева мешканка Оксана Бульчик каже, їхній двір щороку розривають для ремонту.
Разів два в рік постійно ремонтували. А це з Львова вже приїхали. З дітьми гуляти в дворі. Це мусово десь іти в інше місце гуляти, бо дитина лізе туди. Незручності є.
Тут і стоянка, і машину немає де, в принципі, ставити. Машину ставимо при дорозі, це теж не дуже подобається. Але що зробимо? Надіємося, що скоро все полагодять і все буде добре.
Майстер підрядної організації Андрій каже, зараз першочергове завдання – відкачати воду навколо труб, щоб мати змогу демонтувати старі. Каже, частина теплотраси прокладена під дорогою по вулиці, де їздять автівки.
Чи плануєте далі дорогу переривати?
Ну, можливо, такий буде варіант. Якщо нам не вдасться щось придумати, може в лутках буде щось, може, може під, під дорогою пройдеться, але побачимо. Ми мусимо нам.
Майстер говорить, пробуватимуть прокладати труби, не розриваючи дорогу. Зі слів заступника директора Луцьктепла Василя Бублія, за сприятливих погодних умов ремонт триватиме орієнтовно місяць. Яка вартість ремонту, директор Луцьктепла Іван Скорупський не назвав, каже, прокоментує наступного тижня. Та додав, що у зв'язку з ремонтом призупинили подачу гарячої води для мешканців будинків на вулицях Потебні п'ятдесят два А, п'ятдесят вісім та Черняховського один. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини Луцьк.
Я вийшов дим, задимлення, це вперше нас таке. Думаю, скрізь бачу по місту є, що виїжджають, думаю, нас не... А тут бац, і в нас вже сталося.
Пожежу, що виникла сьогодні опівдні у підвальному приміщенні багатоповерхівки на вулиці Конякіна, дев'ять обласного центру, рятувальники ліквідували, сказав керівник Державної пожежно-рятувальної частини Луцька Сергій Січко.
По прибуттю було встановлено, що з підвального йде чорний густий дим в складі ланки. Хлопці зайшли, подали ствол, провели розвідку. Вияснилося, що горить підсобне приміщення в розмірі шість квадратів. Була велика задимленість, приміщення було горіло сміття.
Дехто заходив туди, такі з бомжів без, без всього-навсього. І це все, може, де п'яний де курив. Приміщення закриті були, там ніхто й не користувався ними.
Один раз тільки бачила, як звідти вилазив бомж, з дитиною виходила гуляти, а більше так не бачила. Може, і ночують, тож там не закривається, двері відкриті, діти там лазять, граються.
За словами керівника пожежно-рятувальної частини Луцька Сергія Січка, у гасінні пожежі задіяли три пожежні автомобілі, чергувала карета швидкої допомоги. Травмованих немає, розповів рятувальник.
Більше шестисот кілограмів хліба для військових за час повномасштабної війни спекла лучанка Анна Дігалевич з подругами. Дівчині сімнадцять. Цього року вона закінчила школу. Першу випічку для зе ес у, каже, зробила торік двадцять п'ятого лютого. Це було печиво та пироги. Потім школярки вирішили для захисників разом пекти хліб.
В перші дні, можливо, було важко. Важко більше навіть не так фізично, як морально, тому що війна, це все гніте тебе. Ми знаємо, для чого ми печемо цей хліб, тому що ми знаємо, що наші хлопці будуть там ситі, якщо вони будуть ситі, то все буде класно, і наша країна в надійних руках.
Весь час на ногах, але з думкою про те, для кого ми це робимо, навіщо ми це робимо. Воно дає наснаги, тому що там хлопці захищають для того, щоб ми тут могли робити. Не було ніколи, о Боже, я втомилася, я не буду. Ти щось можеш зробити для перемоги, ти можеш якось підтримати. Там, допустимо, ми підлітки, ми не завжди маємо як фінансово підтримати, чи ми не можемо піти так само воювати.
Анна і Катерина навчалися в паралельних класах. З перших днів повномасштабної війни раз або двічі на тиждень вони зранку збираються на цій кухні. Рецепт пшеничного хліба, каже Анна, нескладний. Цукор змішують з дріжджами, додають воду, сіль та борошно. Тісто десять хвилин місять в комбайні або вибивають руками.
Відбиваєш хліб з хорошими думками. Сподіваємось, що скоро війна закінчиться.
Далі тісто ставлять сходити на годину-півтори. Потім, каже дівчина, його розкладають у спеціальні форми і ще дають трохи підрости. Тоді хліб буде більш пухким і незбитим. Анна розповідає, з дванадцяти років займається випічкою. Свій перший хліб спекла у тринадцять. Говорить, процес випікання хліба не складний, тим паче, коли його готуєш нашим захисникам.
Бажаємо, звичайно, сили, Щоб вони пам'ятали, що ми в них віримо. Повертати додому живими, здоровими, цілими.
Сьогодні дівчата зробили шістнадцять порцій на п'ятнадцять кілограмів хліба. Його оздоблюють патріотичними візерунками і ставлять на двадцять п'ять хвилин у духову шафу.
Буду вирізати наш герб, в якому зашифрована воля, наша воля. Так. Все. Богом.
Наші дівчата обрали такі, ну, такий, як то кажуть, шлях, і я радію тому. Насправді, що вони допомагають. Вона купує все за наші кошти. Ми просто вдячні хлопцям, що ми спимо в своєму ліжку, в своїй домівці, і це дуже важливо.
Свіжоспечений хліб Анна Дігалевич спакувала у коробки і відвезла у благодійний фонд «Старе місто Луцьк». Далі його передадуть на схід України, каже волонтер Ігор Андрощук.
Хліб завжди важливий, а в теперішній час тим більше, а він їде в різних напрямках. Ми можемо тільки дякувати цій дівчинці, яка це робить. Чи це хліб з Волині, чи це хліб з Рівенщини, чи це хліб з якоїсь другої сторони, але з рідної сторони, то все рівно, що вдома побував.
Анна Дігалевич каже, хліб для військових з подругами будуть пекти до перемоги України.
Коли задумаєшся, що цей хліб поїде до наших хлопців, і ще як нам е, присилали світлини, де хлопці стоять з нашим хлібом. Ну, ці емоції не передати. Тебе одра- в тебе одразу з'являється бажання просто бігти на кухню і мішати той хліб.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Виставка інсталяцій з херсонської бавовни відкрилася у музеї сучасного українського мистецтва, розповіла Суспільному керуюча партнерка музею Леся Корсак. Авторка виставки Вероніка Чередниченко родом з Херсона. Ідея, каже, народилася під час окупації міста. Для робіт використала тканину з Херсонського бавовняного комбінату, на якому працювала її бабуся.
Після закриття фабрики ті всі тканини, рушники, простирадла зберігались в будинку моєї бабці в Херсоні, і вони були певним нагадуванням її молодості і епохи Х Б К. І для мене було вкрай важливим зробити з цього мотлоху, який припадає пилом, якийсь мистецький продукт без терміну придатності. Подібна історія може торкатися буквально кожного українця, тому що багато заводів і фабрик пережили подібну історію. Напевно, для старшого покоління все ж таки це буде ближче.
Зі слів художниці, на інсталяції використала майже дев'яносто метрів тканини. Серед відвідувачів виставки місцевий житель Віктор Гребенюк.
Хтось там працював, так, хтось там е, мав першу, можливо, зарплату, хтось туди ходив на екскурсії ще школярем, а тепер вже давно, двадцять років немає того заводу, а торік його просто розбомблено.
І в душі, певне, тої авторки все це так відбивається ось такими інсталяціями. Художня традиція, в якій авторка працює, гласить, що мистецтво може бути все. І все є мистецтво. Тому або сприймаємо це так, як воно є, і приходимо на цю виставку, або ж приходимо на неї і, і сперечаємося з такою тезою. Я не належу до шанувальників постмодерну, скажімо. От, але він має право на існування, бо після нього прийде щось інше.
Мені дуже подобається ця художниця. От, е, знаю про її рисунок. Дуже цікавий проект, як вона саме з тканиною працює. От, і загалом мене цікавить саме сучасне мистецтво, як переосмислюється. Незвично. Мені подобається, що в цих різних складках можна побачити свої образи. Я думаю, це можна дуже довго їх розглядати. Це дуже цікаво.
Сам проєкт, він про то, про дім, про ко-, е, наскільки цінність дому в кожній людині живе, що асоціюється в кожної людини з домом, про пам'ять, яку не знищити і, і нікуди не подіти.
Зі слів Лесі Корсак, Луцьк став першим, де показали інсталяції з херсонської бавовни. Виставка триватиме місяць. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Четверо музикантів із гурту «Литаври» щовихідних виходять на вулиці Луцька, співають українських пісень та збирають гроші для Збройних сил України, розповідає керівник гурту В'ячеслав Багіров. Із Суспільним чоловіки зустрілися у свій неробочий день. До повномасштабної війни, говорить керівник гурту, не були знайомі, але, зустрівшись рік тому, вирішили утворити квартет.
Сергій з Луцька, я з Луцька, Юра з Херсона і Олександр з Харкова. Казали, що з війни сміятися не можна, а під час війни навіть треба, бо можна з'їхати з глузду. Тому в нашому репертуарі є навіть і веселі українські пісні.
Ей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
В церкві був прислужником священника. Далі я став ведучим весіль різноманітних івент-заходів. Ніколи не думав, що я вийду на вулицю і буду співати. Для мене це якось було принизливо, ну, щось таке. Вийшов, можна сказати, з зони комфорту, і я приєднався. Цим ми хочемо допомогти, навпаки, підтримати бойовий дух наших людей. Хочемо підтримати захисників наших. В Славіка на фронті тато, в мене на даний момент брат. Рік тому в мене пропав племінник, якому вісімнадцять років.
Наші хлопці дуже класно співають.
Таких побільше треба.
Ще два учасники гурту – вимушені переселенці Юрій Чернуха та Олександр Шматко з козацьким іменем Світлояр. Це музиканти, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій Херсонщини та Харківщини.
п'ятдесят днів ми були в окупації, потім вже, вже не витримали мої жінки. В'їхали полями, лугами, <laughs> як тільки могли. Їхали три доби. І щось треба було робити. Виход, вийшов на вулицю як музикант і став грати потрошку. Ну, тут уже з хлопцями через деякий час познайомився. На жаль, в Олешках все втратив.
Я жив на Сіверському Дінці, на річці, на лівому березі, як архітектор придбав садибу. І десять років жив, будуючи таку екологічну, музичну еко-ферму, ранчо у ріки. Коні в мене, прийшла ця війна, ми попали під окупацію. Вирішив коня пристроїти, десь його віддати. І я віддаю коня, і вибухи, чую вибухи, касетні бомби, прильоти. В моє подвір'я п'ять касетних розривів по моєму подвір'ю, плюс сусіди там, сусідку ранило. двадцять шостого квітня я виїжджав, я пам'ятаю так. А вже першого травня я був вже в Луцьку і вже побачив тут музикантів.
Мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Являюсь давньою фанаткою цих митців і сподіваюся, що їхня такий невеличкий вклад у перемогу наблизить той такий бажаний для всіх день.
Скидали на рахунок фонду Притули. Допомагав чотирнадцятій бригаді, в якій воює мій батько. Потім шістдесят третя бригада, ми довго їм допомагали.
З часу, коли почали виступати разом, гурту вдалося зібрати для допомоги Зе Ес У орієнтовно чотириста тисяч гривень, каже керівник В'ячеслав Багіров. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.